Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо в першу чергу Самсон з перемогою над Юністю.
Дякую.
Дуже такий непростий матч. До 28 хвилини нульова нічия 0-0. Потім гол Бараннікова і в другому таймі вже такі певні гойдалки були у виконанні обох колективів. Зуміли все-таки виграти. Що скажеш, Коль, по грі?
Ну, що можу сказати? Гра рівних команд. А от десь нам більше пощастило. От. В кінці першого тайму я зробив заміну, яка зіграла. Ось. А в другому таймі ми просто подвоїли і потроїли, як говориться, свій результат. От. Нам трошки більше фартануло.
Як команда суперника сподобалась вам?
В принципі, так, були у них моменти, от, де десь нас виручав Максим, наш воротар, а десь вони промахувалися очень часто, так що от, нам трошки був фарт небольшой, но считаю, что счет закономерный.
Що, вітаю ще раз з перемогою. Дякую за матч. Успіхів надалі.
Спасибо тоже.